Про головні події дня 19 квітня у нашому вечірньому дайджесті. Сьогоднішня нічна атака дронами «Камікадзе» по Одесі мала за мету виявлення та нейтралізацію системи ППО. Так вважають у оперативному командуванні «Південь». Прикривалися особливістю регіону, особливістю ландшафту для того, щоб бути максимально непомітними. Намагаються вони все ж таки обдурити нашу протиповітряну оборону і намагаються її відшукати. Саме тому ми підозрюємо, була така групова атака кількома заходами, щоб спровокувати роботу ППО, заявила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Нагадаємо, вночі під час повітряної тривоги протягом приблизно 40-45 хвилин до половини третьої години ночі ППО в небі над Одесою знищила 10 з 12 спрямованих на місто ударних дронів. Також росіяни застосовували проти Одеси і інші дрони, спеціально націлені на засоби ППО. Було влучення у будівлі дитячого санаторію в Одесі. Україна отримала довгоочікувані комплекси протиповітряної оборони «Пейтріот» одразу від декількох країн. Водночас нашим військовим передали вже другий комплекс «Айріс-Т» для захисту неба. Тобто сумарно в Україну прибули 4 нові потужні системи ППО. Ці системи дозволять захиститися від ударів російських крилатих ракет та безпілотників. «Пейтріот» Україні передали США, Нідерланди та Німеччина. Про постачання цих комплексів сьогодні, 19 квітня, повідомив перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Такі системи ППО дозволять захиститися від ударів російських крилатих ракет і безпілотників. Дякуємо нашим партнерам за суттєве посилення протиповітряної оборони України, зазначив він. Водночас німецьке видання «Шпігель» повідомляє, що Німеччина передала нашій країні другий із чотирьох обіцяних зенітно-ракетних комплексів «Айріс-Т СЛМ». Цей комплекс та 16 керованих ракет були передані, ймовірно, 16 квітня. Згідно з інформацією видання, дві системи «Айріс-Т», що залишилися, мають доставити до початку 2024 року. На цей час вони ще не вироблені. Окрім того, Україна дала запит на додаткові системи. Нагадаємо, зенітно-ракетний комплекс «Айріс-Т СЛМ», який українські військові уже успішно використовують, є найсучаснішою системою протиповітряної оборони у Німеччині. Російські окупанти в день 19 квітня обстріляли автобусний парк у Херсоні. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Росіяни продовжують обстрілювати Херсон і нищити інфраструктура міста. Ворог вдарив по автобусному парку, пошкоджені транспортні засоби, написав Прокудін. За даними голови ОВА, унаслідок обстрілу з боку російських загарбників ніхто не постраждав.
Нагадаємо, за минулу добу російські загарбники здійснили 79 обстрілів Херсонської області, випустивши 350 снарядів з важкої артилерії та безпілотників. Президент України Володимир Зеленський прибув із робочим візитом у Волинську область та відвідав прикордонну ділянку, де сходяться кордони трьох держав – України, Польщі та Білорусі. Про це повідомила прес-служба глави держави. Президент ознайомився з облаштуванням державного рубежу на цьому напрямі, а також оглянув пункт спостереження та дворівневу систему ровів. З позиції спостережного поста було продемонстровано, як за допомогою систем віддаленого відеоспостереження здійснюється цілодобовий нагляд за кордоном. Главі держави показали системи виявлення безпілотних літальних апаратів, йдеться у повідомленні. Президент також поспілкувався з прикордонниками та вручив їм державні нагороди. Потім Зеленський провів нараду з місцевою владою та заслухав доповіді про обстановку у зоні відповідальності оперативного угрупування військ «Волинь». Багато важливих питань – облаштування та охорона державного кордону, соціально-економічна та актуальна ситуація в регіоні, облаштування фортифікаційних та оборонних інженерних споруд, наголосив глава держави. Нагадаємо, наприкінці березня Володимир Зеленський відвідав позиції прикордонників на кордоні з Росією. А кілька днів тому президент відвідав передові позиції Сил оборони в Авдіївці. Зеленський вручив військовослужбовцям державні нагороди, а ті, у свою чергу, подарували йому військовий коін, шеврон та дошку із символікою 110-ї окремої механізованої бригади. Ворог концентрує в Бахмуті найбільшу кількість своїх сил. Про це повідомив командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. На Бахмутському напрямку в ніч проти 19 квітня підрозділи протиповітряної оборони України знищили живу силу й техніку ворога, а також приземлили ворожі безпілотники «Зала» й «Орлан». Сирський повідомив, що Бахмутський напрямок залишається епіцентром російського наступу. Росіяни кидають на нього найбільше зусиль та продовжують йти в наступ. Сирський наголосив, що Росія концентрує в Бахмуті найбільшу кількість своїх сил та мріє повністю взяти місто під свій контроль. Проте, за словами командувача, сили оборони стримують натиск противника у динамічних боях, завдаючи йому суттєвих втрат. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що Збройні сили України уже проводять штурмові та контрнаступальні дії на Бахмутському, Авдіївському, Лиманському та Мар'їнському напрямках. Проте не все так легко, адже лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України Роман Конон наголосив, що окупанти не здаються, вони гатять цілодобово, використовуючи всю можливу зброю і знищуючи місто до руїн.
Українські військові протягом доби відбили понад 40 атак російських сил на сході України. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у вечірньому зведенні. Противник ціною великих втрат продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби на зазначених ділянках фронту відбито понад 40 атак ворога. Найзапекліші бої ведуться за Бахмут та Мар'їнку, йдеться в повідомленні. У Генштабі також повідомили, що протягом доби загарбники завдали 3 ракетних і 37 авіаційних ударів, зокрема застосовували 12 дронів «Шахед-136», 10 із яких збили українські військові. Окрім того, ворог здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. Є загиблі та поранені серед цивільного населення, зруйновано й пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. У командуванні додали, що ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Президент Південної Кореї вперше допустив поставки зброї Україні. Республіка Корея може почати поставки зброї в Україну, якщо виникне серйозна загроза мирному населенню країни. Про це заявив південно-корейський президент Юн Сок Йоль в інтерв'ю Reuters. Якщо виникне ситуація, з якою міжнародна спільнота не зможе миритися, наприклад, у разі масштабних нападів на мирне населення або серйозних порушень законів війни, то нам буде складно наполягати лише на гуманітарній чи фінансовій допомозі. За словами Юн Сок Йоля, його країна вивчає різні способи надання допомоги Україні при її обороні та відновленні. Президент сказав, що у такому разі не буде обмежень щодо обсягів допомоги з метою оборони та відновлення відповідно до міжнародного та національного права. Він додав, що Республіка Корея вживе найбільш відповідних заходів з урахуванням її відносин зі сторонами конфлікту та розвитку ситуації на полі бою. Сеул постачав Києву гуманітарну допомогу, а також предмети військового призначення, такі як каски та бронежилети, але не зброю. У листопаді 2022 року газета The Wall Street Journal з посиланням на джерела повідомила, що Республіка Корея передасть США 100 тисяч артилерійських снарядів для їхньої подальшої передачі Україні. Як зазначило тоді південно-корейське Міноборони, на переговорах про поставки воно виходить з передумови, що кінцевим одержувачем боєприпасів є американська сторона. Крім того, у березні стало відомо, що торік Національне управління оборонних закупівель Республіки Корея схвалило постачання Варшавою Києву польських гаубиць «Краб» з південно-корейським шасі.
Болгарія забороняє ввезення продуктів харчування з України за винятком транзиту. Про це заявив виконувач обов'язків прем'єр-міністра Болгарії Галаб Донєв. Основна причина в тому, що минулого року, всупереч ідеї так званих коридорів солідарності, в країні залишилися значні обсяги продовольства та були порушені основні виробничі та торгові ланцюжки. Якщо ця тенденція збережеться і навіть посилиться, що цілком реально, після введення подібних заборон з інших країн можна досягти вкрай серйозних наслідків для болгарського бізнесу, сказав Донєв. Поки невідомо, як довго діятиме тимчасова заборона імпорту продовольства з України. Зазначимо, раніше Польща, Угорщина та Словаччина заборонили імпорт українських сільгосптоварів. У Румунії лунають заклики до цього. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.